Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні я приготую спагетті з тунцем у вершковому соусі. Для цього нам потрібно спагетті, вершки, тунець, сир плавлений, сіль та зубчики чесничку. Для початку відваримо спагетті. В кип'ячу воду наливаємо олії трішки та сіль. Занурюємо спагетті та варимо до готовності. Коли вони пом'якшилися у воді, то ми їх можемо повністю опускати ложкою. Головне не переварити, вони всередині мають бути трошки сируваті. Поки варяться спагетті, я натру сир плавлений та чесночок. На розігріту пательню додаємо краплинку олії. Висипаємо чесничок та чекаємо, поки він розкриє свій аромат. Коли чесник трошки підсмажився і дає аромат на всю кухню, додаємо вершки. Додаємо сирок. Помішуємо, щоб сир розплавився. Додаємо тунець та перемішуємо. Сюди ж додаємо макарони. Гарненько перемішуємо, щоб все перемішалося соусом. Накриваємо кришкою та залишаємо пропаритись буквально на пару хвилин. А ось і наші спагетті готові. Всім смачного! Вони дуже ніжні та ароматні.